Зараз поговоримо теж про майстерну роботу другого механізованого батальйону сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади, бо з нами на включенні Віталій Глинянчук із Костянтинівського напрямку. Вітаю вас.
Доброго вечора, студія.
Як нас чуєте, розбираєте?
Чую вас добре.
Це чудово. Скажіть, будь ласка, як зараз загалом складається ситуація на Костянтинівському напрямку, конкретно у вашій зоні відповідальності?
Ну, безпосередньо в нашій зоні відповідальності, я думаю, складається ситуація так аналогічна, як і на кожному напрямку, складна, стабільна, напружена, але завдяки нашим військовослужбовцям є контрольованою.
Банально, але цікаво дуже дізнатися за тактику росіян. Це так само малі піхотні групи, чи, можливо, ви побачили якийсь ноу-хау і креатив від них?
Е, ні, ви знаєте, противник вдається на нашому напрямку здійснювати як механізовані штурми.
Угу.
Це було неодноразово, було здійснювалося близько п'яти-шести разів е, мото, а також поодинокі військовослужбовці по одному, по два намагаються просочитися між наші бойові порядки. Але це все здійснюється безуспішно. Тільки поповнюємо статистику втрат рученяток.
Пане Віталію, хотів запитати, як ворог, ну, наскільки активно використовує погодні умови для того, щоб спробувати здійснювати ось такі штурми комбіновані?
Справа в тім, що зараз, звичайно, зараз погода трішечки погіршується і більшість туман. І противник вдається, намагається, але це не, не врятовує його ситуацію. Здійснювати штурмові, штурмові дії на техніці чи на мотоциклах в нього теж не вдається в зв'язку з тим, що погодні умови несприятливі і для нього. Він не може досконало володіти обстановкою, він не може нормально вести свої війська до наших переднього, до нашого переднього краю.
Ще таке питання в продовження цієї теми. Десь попередній штурм, коли відбивали Сили оборони України, там ворог вдався до тактики для того, щоб, ну, їх виявляють завчасно, бачать наші БПЛА-розвідники, ці колони, які формуються, і там ворог пробував завести техніку ближче, щоб, ну, утворити якийсь такий ефект зненацькості. Чи от фіксуєте ви на вашому напрямку ось такі теж спроби хитрощі?
Так, так противник і намагався здійснити якомога ближче, підвести свою піхоту до нашого переднього краю, тому що всі його спроби здійснення штурмових дій, накопичення чи просочування через наші бойові порядки поодиноких груп військовослужбовців по два, по три, в нього не вдавалося. Тому він е, взявся за здійснення механізованих штурмів, а саме безпосередньо йому він намагався максимально близько підскочити, максимально більше накопичити техніки, скочити, висипати і тим же самим зробити несприятливі умови. На превелику радість, вся техніка, що доїжджала до наших бойових порядків, ну, не знаю, це, мабуть, було, можливо, метрів п'ятсот саме ближче, все розбивалося F P V та нашими військовослужбовцями протитанковими засобами.
Угу. А ще такий цікавий момент, пане Віталію. Неодноразово бачили на штурмах, що передня, ну, або в голові колони їде техніка з старлінками. Чи не відмічали ось це такий момент в тактиці русаків?
Це відмітилося в першому їхньому штурмі, який був комбінований на мототехніці, відмітилися старлінки.
Угу.
От уже коли наступного разу він здійснював ці всі дії, то, звичайно, це все фіксувалося і відразу відпрацьовувалося по старлінку, даби порушити їм зв'язок, координацію його руху і втрати його керування.
Пане Віталію, а перед тим, от як ворог здійснює механізовані штурми, зрозуміло, що ще одну таку велику загрозу несуть і ворожі екіпажі дронів. Чи вдається на них полювати і вистежувати, і все ж таки знешкоджувати?
Справа в тім, що вдається. Вдається, але не в таких обсягах, як хотілося б.
Угу. А який рівень, ну, що ви можете сказати про рівень підготовки цих ворожих операторів?
В залежності від підрозділу.
Угу.
Є підрозділи, які більш підготовленіші заходять, але є підрозділи, які менш підготовленіші, і тим же самим вдається їх вражати. Є і видно відразу по характеру дій, по їхньому повністю управлінню, що підрозділ змінюється, але, незважаючи на це все, вдається їх також вражати.
Ну і щоб продовжувало вдаватись і щоб було чим. Знаємо, у вас зараз триває актуальний збір. Пане Віталію, розкажіть, на що саме збираєте?
Зараз проблема у нас велика в транспорті. Транспорт, противник намагається повністю нам знищити логістику. Є проблема велика в транспорті. Доставка безпосередньо до позицій провізії, доставка до Б П Л А провізії та дронів і особового складу для ротації.
Так, бачимо, тут ще й рекрутинг до вашого підрозділу, можна зателефонувати за цим номером, а якщо не зателефонуєте, то обов'язково хоча б задонатьте збір на пікап, можна відсканувати ку ар-код. І хочу обов'язково наголосити для всіх наших глядачів, що вся ця інформація буде продубльована в нашому чаті і, звичайно, в описі до цього відео. Вам, пане Віталію, велетенське дякуємо. Дякуємо, що за таку вичерпну інформацію, за те, що нищите ворогів на вашому досить складному напрямку.
І, звичайно, закликаємо всіх наших глядачів донатити, донатити і ще раз донатити.
Звісно, звісно, маленьких донатів не буває. Шановні глядачі, давайте допоможемо сто п'ятдесят шостій окремій механізованій. Транспорт – це зараз дуже важливо, логістика – це понад усе. Треба допомагати, доставляти, вивозити хлопців. Це все, все дуже важливо. Тому маленький донат дуже просимо і наголошуємо.
Просимо і великий.
Так, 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 просимо і великий, дійсно. По можливості. Пане Віталію, дуже дякую вам. Ще раз дякую за чин. Передавайте вітання вашим козакам та чекаємо з нетерпінням в нових стрімах Армія ТВ.
Дякую вам, гарного вам вечора, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Я нагадаю, що з Костянтинівського напрямку з нами на зв'язку був Віталій Глинянчук, командир другого механізованого батальйону сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Бачиш, дуже е, цікаво послухати е, людину, яка конкретно перебуває в цих е, умовах. І, окрім того, що тобто вся ротація ворога одразу помітна, тобто навіть там ворожі екіпажі по їх там якості, здатності, все одразу підмічається, і це досить таки цінно.
Так.